Оксана Іваненко. Оповідання у школі. Про школу першим завів розмову дід. Що в голові є, то до віку твоє, сказав він. Час уже Тараса то дяка в науку віддати. Та чи не мале ще? Озвалася тихо мати. Але батько підтримав діда. Нічого, хай змалку вчиться, що вмітиме, того за плечима не носитиме. Тарасові було і цікаво, і трохи боязно йти до школи. Він не раз бігав під її вікнами і чув, як учитель дяк Совгир гучним голосом проказує «Азбуки, азбуки», а за ним хлопці всі хором «Азбуки, азбуки». А інколи чути було плач і зойки. І дядьки, підморгнувши, одне одному кажуть: «Ач дяк березовим пером виписує». Непосидючий, цікавий до всього, Тарас відчував до науки велику охоту, хоч і важка була ота наука. Хіба що розуміли хлопці в тих словах, які повторювали за дяком. А до того ж незрозумілі слова підкріплювалися ремінним батіжком, що висів на стіні, та дяківськими штурханами. Така вже була тоді наука, що без риски і слова не вивчиш. Нічого, підбадьорював дід, доки не намучишся, доти не научишся. Краще вже вивчити швидше, вирішив про себе Тарас. І цікаво, що буде далі. Він скінчив азбуку раніше за інших, прийшов додому щасливий і гордий. Казав дяк, звернувся до батька, що вже часослов треба. От таке, сплеснула руками Катруся. Мамо, тату, та наш Тарас усіх випередив. Он Іван Бондаренко й половини ще не вивчив. Та це ж треба кашу варити, дякові нести, заклопоталася мама. Ох ти ж мій школярику вчений. Вранці і мати, і Катруся, і Яринка дивилися, як обережно і серйозно ніс Тарас загорнутий у білу хустинку горщик молочної каші. У кишенці штанів брязкало кілька мідяків і стирчала дерев'яна ложка. І каша, і гроші були нагородою вчителеві, яка належала з усіх учнів при зміні книжок, азбуки на часослов, часослова на псалтир. Тарас кашу приніс. Гу, Тарас кашу приніс, загомоніли школярі.
Тарас перший між ними був героєм такого урочистого дня. Совгир сьогодні нікого не бив. Горщик поставили на столі, і всі учні повиймали з кишені ложки. «Їжте Тарасову кашу», – засміявся Совгир, – «а ти їх, Тарасе, лупцюй по руках, що не вчилися так, як ти». Знявся гамір, сміх. Горщик швиденько спорожнів. Тоді Совгир виніс горщик на подвір'я, поставив на середині. «Ну, хто влучить?» – спитав дяк, і всі хлопці почали жбурляти в горщик палки, поки Іван Бондаренко не влучив і не розбив. «А, тікай, сякий такий! А ви, хлопці, ловіть та добре намніть вуха!» – закричав Совгир. Та Іван, як почув такий наказ, дременув так, що й духу вмить не стало. «А чого це так роблять?» – спитав Тарас удома. І кашу несуть, і горщик б'ють, і вуха мнуть. Навіть дід знизав плечима. А хто його знає, звідки звичай такий пішов? От кінчай часослов швидше, сказала мати, то я ще каші наварю. Таки добре вчився Тарас, нічого не скажеш. Добрий козак буде, радів дід, і до науки мастак. Та не судилося довго вчитися Тарасу. Через деякий час померла мама. Діти прочитали оповідання про Тараса Шевченка. Послухайте деякі слова, перекладаю. Дяк – это служитель церкви. Ась, букви – це старі назви букв А, Б. Часослов, псалтирь – это книги с текстами религиозных песен. Давайте скажіть мені, будь ласка, а як вчився Тарас у школі? Знайдіть у тексті і прочитайте. А тепер знайдіть у тексті, які були порядки в школі. Що робив дяк Совгир, якщо діти неправильно говорили або не вивчили? І третє завдання. Знайдіть у тексті три прислів'я і випишіть їх у зошит.